Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які типи рельєфу характерні для України. Більша частина вітчизняної території України розташована на південному заході східноєвропейської рівнини. Пересічна висота рівнинної частини становить 175 метрів над рівнем моря. Найвища її точка – гора Берда 515 метрів на Хотинській височині. Середні висоти тут 300-400 метрів. Мінімальні позначки висоти 10-15 метрів зафіксовано на Азово-Чорноморському узбережжі. Гірські хребти Карпат сягають 1,5-2 тисячі метрів. Найвищою точкою держави є гора Говерла 2061 метр у Карпатах. Рівнини в Україні займають 95% її території. З них 70% припадає на низовини, середні висоти в яких від 10 до 200 метрів. Відомими в Україні є такі рівнини: Причорноморська, Північно-Кримська, Придніпровська, Поліська, Словечансько-Овруцький кряж, Закарпатська. Западини на платформах виражені в рельєфі саме низовинами. Найбільші низовини в Україні розташовані на півночі, сході та півдні. На півночі розміщена південна частина Поліської низовини. Її рельєф плоскохвилястий, інколи погорбований. На заході цієї низовини є підвищення – Волинське пасмо та Словечансько-Овруцький кряж з висотою 315 метрів. Річкові долини тут широкі і багнисті. На лівобережжі Дніпра розташована Придніпровська низовина. На схід від долини Дніпра розміщена Полтавська рівнина. Долини річок тут переважно широкі, з крутим правим берегом і положистим лівим. Південь України займає Причорноморська низовина з пересічними висотами 120-150 метрів. Поверхня низовини плоска і рівнинна. Вона має похил у бік Чорного моря. Для низовини характерна наявність степових блюдець різного розміру.
На заході України розташована невелика за площею Закарпатська низовина, яка є частиною Середньодунайської рівнини. Поверхня її плоска, пересічні висоти становлять 100-120 метрів. Височини України займають 25% території України, а їх середні висоти коливаються від 300 до 400 метрів. Серед них Придніпровська, Приазовська, Подільська, Волинська, Передкарпатська, Хотинська, Донецький кряж, Середньоруська. На заході України розміщені Волинська і Подільська височини, які мають абсолютні позначки 320-350 метрів. У межах Подільської височини виокремлюють такі масиви: Гологори, Кременецькі гори, Розточчя, Опілля, Товтри. Найвища точка Подільської височини – гора Камула з висотою 471 метр. У складі Волинської височини вирізняється Мізоцький кряж. З північного заходу до Карпат пролягає Передкарпатська височина з висотами від 300 до 600 метрів. У центрі нашої батьківщини розташована Придніпровська височина із середніми висотами 200 метрів. Тут поширені ерозійні процеси, і тому найвищі точки розміщені на Дніпровських кручах у межах Канівських гір та у межах міста Києва як миси Київського плато. На південному сході вітчизни розміщена Приазовська височина. Найвища її точка – гора Бельмак-Могила з висотою 324 метри. На сході держави розташована Донецька височина. Її найвищою частиною є Донецький кряж, гора Могила Мечетна з висотою 367 метрів. У цьому районі густа річкова сітка. Гори в Україні є частиною Альпійсько-гімалайського гірського поясу. На Карпати припадає до 4% площі України, на Кримські гори – майже 1%. Обидві гірські системи складаються з кількох паралельних витягнутих гірських пасом, які розділені міжгірними долинами і улоговинами. Рельєф порівняно плавний, без скелястих піків і льодовиків.
із широкими долинами річок, тільки подекуди трапляються стрімкі ущелини. На заході держави розташована гірська система Карпат, середня висота 1200-1600 метрів. Гірські пасма простягаються із північного заходу на південний схід. Це середньовисотні гори з круглими вершинами та положисто-хвилястими схилами. Вони складаються з кількох різних за висотою хребтів – Бескиди, Горгани, Покутсько-Буковинські гори. В центральній частині цієї гірської системи розташовані Вододільно-Верховинський і Полонинсько-Чорногорський хребти, Рахівські, Гринявські та Чивчинські гори. Найвище пасмо Карпат в Україні – Полонинсько-Чорногорське. Найвищий гірський масив цього пасма – Чорногора. Тут розташовані 6 вершин висотою понад 2000 метрів. Серед них найвища точка України – гора Говерла з висотою 2061 метр. Унікальним у Карпатах України є вулканічне пасмо, яке складається з низки конусів згаслих вулканів. На крайньому півдні півострова Крим простяглися Кримські гори. Їх пересічні висоти становлять усього 400 метрів. Гори складаються з трьох паралельних пасом – зовнішнє, внутрішнє і головне, висота яких зростає з півночі на південь. Найвище, головне пасмо має плоскі вершини, вкриті гірськими луками, яйлами. Найвища точка Кримських гір – гора Романкош з висотою 1545 метрів. Сукупність форм рельєфу, що мають спільне походження і закономірно повторюються, називають генетичними типами рельєфу. Ці типи рельєфу показані на геоморфологічній карті. Основними типами ендогенного рельєфу є тектонічний, піднятий та опущений, і вулканічний, вибуховий та акумулятивний. Найпоширеніші екзогенні типи рельєфу – водний, схиловий, морський і озерний, льодовиковий, карстовий, еоловий, біогенний і техногенний. Під дією текучих вод формується водний флювіальний тип рельєфу. Постійний руйнівний вплив як у горах, так і на рівнинах здійснюють річки. У горах вони утворюють глибокі вузькі річкові долини із стрімкими схилами, на яких розвиваються різні схилові процеси, що знижують гори.
Гравітаційний або схиловий тип рельєфу формується під впливом зсувів, обвалів, селів, лавин, осипів. Велику руйнівну силу мають тимчасові грязекам'яні потоки або селі. Вони переносять до підніжжя гір уламковий матеріал і спричинюють руйнування поселень, доріг, гребель. Води морів та озер руйнують береги, утворюють пляжі, сприяють заболоченню прилеглих територій, замулювання самих водойм. Значні зміни земної поверхні пов'язані з підземними водами, які розчиняють окремі гірські породи і формують карстовий тип рельєфу, печери, провалля та інші. Типи малих форм рельєфу. Розглянемо 10 найпоширеніших типів невеликих форм рельєфу України. Водно-ерозійний та водно-акумулятивний. Створені поверхневими текучими водами. Характеризуються руйнуванням і нанесенням порід постійними і тимчасовими водотоками. Утворюють такі малі форми рельєфу – яри, балки, річкові долини, річкові заплави, тераси. Поширені по всій території України. Карстовий тип рельєфу. Утворюється розчиненням гірських порід – вапняку, крейди, солей, гіпсу під дією води. Утворюють такі малі форми рельєфу карстові лійки, карстові печери. Райони найбільшого поширення – це Кримські гори, Волинське пасмо, Подільська височина, Донецький кряж. Суфозійний тип рельєфу. Такий тип рельєфу утворюється винесенням підземними водами дрібних часток породи, що супроводжується просіданням ґрунту. Утворюється така мала форма рельєфу, як степові блюдця. Райони найбільшого поширення – Причорноморська і Придніпровська низовини. Береговий або абразійний тип рельєфу. Утворюється в результаті дії морських хвиль. Основні форми рельєфу – пляжі, коси, морські тераси. Район поширення – узбережжя Чорного і Азовського морів. Вулканогенний тип рельєфу утворений вулканами. Є результатом давнього вулканізму і грязьового вулканізму. Основні форми рельєфу – вулканічні хребти і грязьові вулкани.
Район поширення – вулканічний хребет, гора Карадаг. Еоловий тип рельєфу утворений вітром. Рельєфоутворювальні процеси – це вітрова ерозія, сипучі гірські породи. Основні форми рельєфу – дюни і кучугури. Район поширення – Поліська низовина, річища, морські коси, Олешківські піски. Льодовиковий і водно-льодовиковий, утворений льодовиком тип рельєфу. Рельєфоутворювальні процеси – руйнування і нанесення порід льодовиком. Основні форми рельєфу – моренні рівнини, кари, цирки. Район поширення – Поліська низовина і Карпати. Денудаційний тип рельєфу утворений під дією різних зовнішніх процесів. Рельєфоутворювальні процеси – це неотектонічні рухи, підняття, різні види руйнування порід. Основні форми рельєфу – це пасма, вали, уступи, хвилясті рівнини, що колись були горами. Район поширення – Поліська низовина, Подільська, Придніпровська і Донецькі височини, Кримські гори. Гравітаційний тип рельєфу утворений силою тяжіння. Рельєфоутворювальні процеси – сила тяжіння, круті схили, виходи підземних вод. Основні форми рельєфу – зсуви та обвали. Район поширення – південний берег Криму, Карпати, круті праві схили великих річок. Антропогенний тип рельєфу, тобто утворений людиною. Рельєфоутворювальні процеси – господарська діяльність людини з використанням техніки. Основні форми рельєфу – це кар'єри, терикони, греблі тощо. Район поширення – Донецький кряж, Придніпровське, Подільське височини та ставки, запруди тощо. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які типи рельєфу характерні для України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!